Підсумки коаліції охочих та нові заяви після зустрічі в Парижі. По-перше, йде продовження розмови про розміщення іноземного військового контингенту на території України після припинення військових дій. Макрон це називає «сили заспокоєння». Лідерство у цій справі якраз за Францією та Британією. Є й опозиція від таких країн, як Італія і Польща. Проте, незважаючи на різні думки, все просувається і навіть планується приїзд делегації в Україну для вивчення та планування такої можливості. Руським це, звичайно, не подобається, на це вже негативно відреагувала Захарова, яка сказала, що це може призвести до прямого військового зіткнення між Росією та НАТО. Але несподіванкою стало те, що і Стів Віткофф також розкритикував ідею розгортання європейських сил в Україні. Який хор? Проте я би назвав самою цікавою новиною те, що Європа не збирається знімати санкції з Росії до повного мирного врегулювання, адже все інше йде по плану, а це було зовсім неочевидно. Після останніх американських потуг домовитись по Чорному морю, Росія хотіла зняття санкцій з банків, що дотичні до продовольчого та добривного бізнесу, підключення їх до свіфту та й взагалі послаблень для всієї цієї галузі. Так от основну роль тут грає якраз Європа. Тому Америка і хотіла вводити деякі європейські країни в перемовини саме з метою зняття санкцій. Як бачимо, європейці тримають позицію та вже протистоять Америці. І тут базанув Олаф Шольц. Цитата: «Санкції мають бути продовжені, їх також доведеться запроваджувати й надалі». Виглядає так, що гібридне перемир'я, що натягувала Америка, можна вважати зірваним, адже ніхто не пішов на ультиматуми Росії. Другим підтвердженням цього можна вважати комбіновану атаку на об'єкти Нафтогазу, пряме невиконання умов росіянами. Також було зафіксовано удар по газовимірювальній станції Суджа. Експерти вважають, що це більше схоже на удар кабом, тобто російську провокацію для зриву перемир'я. Ну хто би сумнівався. Пєсков зразу заявив, що Україна не дотримується мораторію по ударам по енергетичним об'єктам, та Росія залишає за собою право також його не дотримуватись. Тобто американська конструкція і тиск не протримались і тижня. Тепер подивимося, що вони з цим будуть робити. Все буде добре. До завтра.